Вітаю всіх, друзі! Хотів швидко пробігтися по імпорту, які у нас є імпорт і що в імпорті є що взяти. Маємо ось таку невеличку платку. Ось таку невеличку платку. Тут, по-перше, забираємо. Ну, по-перше, є тут позолота на переробку, коли все знять звідси, здуть. Є позолота. Ось такі, бачите, які вивода непогані. По самій платі є, ось такі маленькі є. Ну і так мається це. Далі, друзі, забирається обов'язково, забираємо ці всі мікросхеми. Тому що тут на золотий волосок, це на переробку. Я їх не здаю, я залишаю на переробку. Обов'язково забираємо ці всі малі, теж чорні забираємо, і з трьома виводами. Один з однієї сторони і два з іншої. Теж мається позолота. Друзі, маємо тут SMD конденсатори. Є ось більші, є менші, і SMD резистори. Резистори йдуть на переробку, ну, позолота всередині. Конденсатори SMD, ми їх здаємо. Вони прийомні. Обов'язково перевіряємо. О, бачите, як вона добре знімається легенько. Обов'язково перевіряємо магнітом. Тому що є в імпортних платах трапляються немагнітні, а там зовсім інша ціна. От бачите, це в нас магнітний. Це в районі 1600 гривень за кілограм. Друзі, беремо, це платка в нас двохстороння. Також маємо, дивіться, яка чудова позолотка. Є роз'ємчики, геть іде до самої плати. Так само ось тут маємо ось такий роз'ємчик теж. Маємо багато SMD конденсаторів. Ну і також забираємо всі мікросхеми обов'язково. Вон є SMD більше, є менше, вони бувають ще більше. Добре, друзі, розглянемо ще одну платку. Ось така невеличка платка є. Що я тут хотів вам показати? Ну, теж зрозуміло, що це все забирається, мікросхеми, SMD конденсатори. Є теж роз'ємчик. Маємо позолоту, слабенька, але є напроти тої іншої плати. Друзі, ось тут маємо ось такі о жовті. Маємо ось такі жовті. Це всередині є тантал. Це танталові. І ось отакі я бачу вперше білі, ну вони схожі на такі на жовті, і треба їх я перевірю, розберу і знімемо відео. Можливо, тут теж знаходиться тантал. Ну і також Також такі типу флажки, вже іноземні, імпортні. Ну і з цієї сторони маємо SMD конденсатори, мікросхемки. Теж все забирається, резистори здувається, забирається. Друзі, що хотів ще вам показати? Маю ось таку контактну групу. Ось на кожній це я не розумію, що це таке воно було. Це я на прийомці його забрав. Але маємо ось такі, бачите, такі пластиночки срібні. Ось є вони такі довші, і є вони ось такі маленькі, ну, по дві штучки на одній стоять. І їх тут через одну, воно вони йдуть і йдуть, вони є повністю. І ось таких 5 контактних груп є. Тобто теж не пропускаємо. Ну, більше так якби нічого немає. Маємо МКС, я знайшов. Релюшка була МКС, щось подібне. Навіть, бачите, трошки мідь хтось залишив. Теж з прийомки я забрав. Але маємо зерно. Це найдорожче срібло, яке, ну, найдорожче срібло по ціні. Ось такі малесенькі контакти, вони добре забираються, теж я покажу в іншому відео. Плюс, друзі, ми заберемо це зерно. Ось ці в нас пластинки, вони є латунні. Тобто теж забираємо на латунь, це все прийомне, все решта піде нам на метал. І, друзі, що власне хотів вам показати, розказати, все розказав. Підписуйтесь на канал. Кому була інформація цікава, поставте вподобайку. Наразі будьте всі крепкі та здорові.